Усім привіт! І сьогодні буде третя частина, як я роблю свою сім'ю. Я у прошлій частині я зробила тата, а сьогодні я зроблю ось цю дівчинку. Футболка ось така хай буде. Треба якусь юбку. Так, у нас ж фіолетова сім'я, так? Так, фіолетова. Юбка така підійде. Ще раз. Так, ні. Це нам не треба. Далі знімемо ось це. Яка вона гарна без навушників. Так, далі нам треба в редактор персонажів. У нас тут і ця дівчинка. Так, хай буде ось такого. Далі нам треба її очі поміняти. Очі ось такі, ні, ні, не такі. Такі підійшли б. Зараз. Ну, хай буде ось такі гарненькі. Далі брови. Я у свого персонажа не робила брови. Може, зараз зроблю. Так, я зараз зроблю. Далі. Ось ці. Та й нам треба взяти не такий колір, а ось такий. Ні, краще ось такий, ось такий, ось такий було краще. Ось, вау, яка вона гарненька стала. Далі нам треба взяти ось тут щось. Рюкзак можна взяти. Та ні, я його. В неї вже був рюкзак. Далі їй треба взяти кросівки. Я забула, я хотіла зробити брови у свого персонажа. Ні, не такі. Мої улюблені брови це зараз. Де ж вони тут були? Не такі, не такі брови. Ось такі. Ну.
Так, ось такого кольору. Ротика і буде ось такий все. Далі треба нашій дівчинці підібрати кросівки. Не забуваємо, що в нас сім'я фіолетова, так що кросівки хай буде ось такі. Ось. Ось у нас така гарненька дівчинка тепер є. Ну, це ще не все. Не забуваємо, що в нас ще є ось така ось дівчинка. Я її міняти не буду, вона і так гарна. Зараз, зараз окуляри фіолетові їй. Вона так гарна, хай буде рожева. Хай буде рожева, гарненька така. Та й кросівки хай будуть ось такі. Та ось такі. У нас ще є малюки. Так що скоро буде ще четверта частина, як я роблю своїх малюків. Ну, це швиденько. Я можу і зараз зробити, тому що їх не можна міняти у редактор персонажей. Ось вони, мої дві дівчинки. Я зараз це зроблю. Це нам не треба. Це треба на мусор. Та ні, я кому-то віддам. У кого є малюк. Ось такий фіолетовий костюм та й фіолетовий комбінезон. Ось такий. Ось таке. Та й ось така ось шляпа. Ну, все, на сьогодні я буду закінчувати. Усім пока, до скорої зустрічі!